І серед брошенок Путіна не можна не згадати колишнього президента Сирії Башара Асада, коли почався рух сирійської опозиції сирійськими містами, російська армія, яка начебто захищала сирійський режим, режим Башара Асада, раптом відмовилася захищати свого партнера і вшилася. При тому, що Москва підтримувала сирійський режим десятиліттями, починаючи із совітських часів.
Далее. У нас не было войск в наземных в Сирии. Их просто там не было. Там две базы наши. Военно-воздушная и военно-морская. Наземная компонента состояла из вооруженных сил самой Сирии и некоторых, как все мы знаем, здесь секрета никакого нет, ну, так называемых проиранских боевых соединений. <clears throat> Мы вывели даже оттуда в свое время силы спецопераций. Мы там не воевали просто. А это значит, что в известной степени цель достигнута.
Тепер, коли цілі достигнуті, Башар Асад, певно, поселиться десь поруч з Януковичем. Там, до речі, у Януковича через паркан жив Кобзон, тому місце там має бути вільне. Ну а потім усі втрьох, Янукович, Асад, Путін, можуть запросто вирушити вже до Йосі в гості.
Первое. Первое.